Виконуємо номер 16 із підручника «Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Назвіть усі відрізки, зображені на малюнку 2.11. Виміряйте довжини двох з них. Відрізки у нас на малюнку А, Б, А, К, Б, К і М, Б. Запишемо наші відрізки. М, Б, А, К, А, Б і Б, К. Я виміряла довжину відрізка АБ, у мене вийшла 1,1 см, і АК. Довжина АК у мене 3,5 сантиметрів. Номер 16 із підручника «Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс», частина 2, виконано.